У кого найбільше бракує автобусів, міський голова вирішив перевірити особисто. Адже кожний із нинішніх перевізників зобов'язався щодня випускати по 120 автобусів. Насправді ж не дотримуються цього майже усі. А найбільше підприємство «Фіакр».
Ну, за їхньою інформацією, сьогодні у них виїхало 104 автобуси.
А скільки мало вийти?
125. 21 автобус не вийшов на лінію.
Тобто 21 автобус компанії «Фіакр» сьогодні не вийшов на лінію.
Серед найбільших порушників і підприємство «Міра ІК». З'ясувалося, що частина машин у таких компаніях працює в області, а їх подали на міський конкурс. Поміж тим, власник «Фіакру» – представник свободівців, які найбільше і критикували транспортну схему.
Якщо компанія «Фіакр» подавалася на тендер і загарантувала певну кількість машин, якщо вони не дотримуються умов, значить, тоді треба ставити питання про розірвання з ними угоди. Хто там є, яка там партія, мене це мало цікавить. Сьогодні це питання, яке хвилює всіх громадян. Тому що сьогодні тема номер один дискусії у Львові – це є транспортна схема. І за таких людей ми маємо шалені проблеми.
Зараз забраклі машини приватників замінять міськими. 30 автобусів додатково вже вийшли на лінії, за місяць буде ще 30.
На маршрути має виходити 500 автобусів класу «Еталон Богдан» на хордові маршрути. Загалом зараз не виходить від 45 до 60 автобусів у день.
Проте, крім нечесних підприємців, клопоту завдали і лазівські автобуси.
Сьогодні напарник п'ята година прийшов, і все, автобус вже не працює. Завів, він працює на холостих, а їхати не їде.
Третина львівських автобусів зараз в ремонті.
У нас на тепер стоїть 9 автомобілів. П'ятеро з них, 5 автобусів з паливною системою. І два автомобілі знаходяться на ремонті на лазі з тросами дистанційного керування коробкою передач. І один автомобіль у нас стоїть, чекає лобового скла.
Через нестачу автобусів і порушують інтервали руху, а усе роздратування пасажирів приймають на себе водії.
Коли нам б'ють вікна, вибачте за слово, коли нас там, вибачте, матюкаються, ну, то зараз, ви розумієте, почався голольот останнім часом. Винниківська траса була не підготовлена взагалі до експлуатації. Вулиця Стуса, наші гармошки складались вдвоє. Водії, відповідно, вислуховували і крики в автобусах.
Щоправда, терпляче вислуховували не усі. Тому за хамство трьох водіїв вже звільнили, а дев'ятеро отримали догану. Натомість вчитися спілкуватися із пасажирами доведеться усім. Від водіїв тепер вимагатимуть оголошувати зупинки. Для цього автобуси мають обладнати спеціальними системами. Ірина Ващишин, Богдан Іванський. Головні новини Львова.